Вся країна обговорює плівки Міндіча, а в Одеській області є свої. Вони називаються плівками Діденко. І коли людина з підозрою від НАБУ береться вчити депутатів моралі та етичної поведінки, це не просто абсурд, це яскравий показник того, наскільки система викривлена. Скажіть чесно, те, що ми чули на плівках, це є ваш зразок моральних якостей? За інформацією ЗМІ, у матеріалах справи, яку розслідує НАБУ щодо нашого голови, є інформація, що наш голова систематично разом з дружиною, народною депутаткою від «Слуги народу», здійснював покупки на значні суми у відомому магазині «Символ».
Давайте питання по мене задавайте, по дружині не задавайте. Задавайте мені питання, Ірина.
Таким чином, нашому голові вдалося значно поповнити український бюджет та допомогти армії.
Годинник є в декларації, далі давайте. Ще є питання? Кроме мене є питання ще? А ви в мене за корупцію питаєте. Ця, ця, ця історія про мою корупцію вже всім надоїла.